Доброго-доброго ранку! Ніби як все зробила чудесно, що стосується самої картинки, правда ж? Якщо є ще питання до картинки, прошу, пишіть там, будь ласка. Отже, друзі, вітаю всіх! 8:45 на годиннику, а це значить, що сьогодні, як завжди, як кожного дня, за планом у нас з вами тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні я би хотіла з вами поговорити про те, як наші думки і ось така чудесна фраза, як «все, що я пообіцяв, я прощаю», впливає на нас і як це пов'язано з тайм-менеджментом. З вами Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime, і поїхали! Отже, друзі, дуже класна фраза «Все, що я пообіцяв, я прощаю». Як завжди, класна фраза ця робить із всіх навколо і нас самих, тому що коли ми говоримо фразу «все, що я пообіцяв, я прощаю», вона знецінює абсолютно всіх. Знецінює нас самих, знецінює наші думки, нашу бутність, те, чим ми є, те, чим ми займаємось, те, що ми будемо робити, те, що ми хочемо далі створювати. Тобто ця фраза нівелює абсолютно все, що стосується нас самих, якщо ми її говоримо. І ця фраза, звісно ж, нівелює ту людину, якій ми її сказали. Не просто те, що ми це сказали, да, цю фразочку «я прощаю все, що обіцяв», та? Неважливо, що я обіцяв, неважливо, про що ми говорили, але мені абсолютно однаково, що відбувається із тією людиною, що відбувається із тією особою, що думає вона. Да? Тобто ось ця фраза, вона дає розуміння іншій людині, яка чує від нас її. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, що ця людина не існує повністю. Ну, тому що якби людина існувала, то ми б виконали обіцяне якесь завдання.
Хочу, щоб ви подивилися на це, на цю ситуацію з іншої точки зору. Якщо ми отримуємо в свою адресу фразу «Все, що я пообіцяв, я прощаю». Як ми відчуваємо себе? Правда ж, злість, бажання, я би сказала, покричати. Як так? Ми з тобою домовлялися. Чому? Що сталося? Ти дійсно це говориш? Це дійсно ти? Та? Тобто ось таке відчуття, що нас просто ошукують і обманюють. А це дійсно так. Ну, нас обманюють, якщо ми чуємо цю фразу, і наше бажання зробити так, щоб та людина, яка сказала фразу «все, що я пообіцяв, я прощаю», вона схаменулася і зрозуміла, що так не може бути, і це щось страшне, і так не буває. От, якщо ми самі говоримо цю фразу, так, то це виходить, що ми самі собі зовсім не довіряємо, ми обнулюємо себе повністю у будь-якій сфері. Тому що, скажіть, а чи захочуть зі мною далі мати справу хоч хтось, якщо я цим людям буду говорити все, що я пообіцяла, я, звісно ж, прощаю і не виконувати свої обіцянки. Пишіть відповіді в коментарях, а ми погнали далі. Так от, друзі, що робити для того, щоб ці ситуації з вами не повторювались? Ідеальний варіант, коли у вас є ваш планувальник. Ті, хто мають Богушбук, це прекрасно, тому що саме в Богушбук, саме в ті дні, коли ми маємо щось виконати, ви відразу ж можете записати свої задачі, свої обіцянки, які ви комусь дали. А потім їх не забути. А навіть якщо ви зрозумієте, що ця обіцянка була дана якимось чином занадто швидко і ви не обдумали її, то ви її зможете завчасно анулювати, домовившись з тією людиною. Але ж якщо ми забуваємо повністю все або не хочемо нічого робити, просто анулюємо будь-які наші обіцянки, то, звісно ж, Бажання з нами працювати ні в кого не буде виникати. Бажання працювати тут, бажання працювати в майбутньому, тому що мова, да, про те, що ми такі неорганізовані, занадто... Я навіть не знаю, як це правильно сказати. Якщо ви піймали мою ідею, допоможіть її, буду це чекати в коментарях, але ті люди, які дуже, дуже високомірні, вони дійсно так можуть казати, і ті люди, які дійсно не хочуть нічого робити, і вони на це просто не хочуть дивитися. І як я вже сказала раніше про те, що, друзі, у нас з вами є унікальна можливість і унікальна здібність – це спілкування. І саме через спілкування можна буде домовитись з іншою людиною, якщо ви дійсно усвідомили, що ця обіцянка, яку ви дали, вона руйнує вас із середини або руйнує всі ваші плани і всі ваші цілі, то домовитись через спілкування з цією людиною завжди можна. Але ж коли до вас приходять і запитують: ну що, Катю, ти зробила те, що ти обіцяла? І я так кажу: ну ні, все, що я взагалі-то обіцяю, я всім прощаю. Таке. Не вдалося зробити, ну, я прощаю, нічого страшного. Тож, звісно, коли я би чула, або коли я чую в такі слова, або коли я бачу такі дії про те, що зовсім і не варто взагалі щось робити і навіть переживати про те, що ти щось не зробив, пообіцявши, то, звісно, далі бажання з цією людиною просто зникає спілкуватись, зникає до неї звертатись, зникає до неї, навіть біля неї сидіти зникає, якщо ми десь знаходимося поряд в одному просторі. Тому я точно знаю, я точно впевнена, що ви, друзі, ті, хто з нами кожного ранку, ті, хто дивиться тайм-менеджмент зарядки кожного дня, ті, хто передивляється їх в записі, ви не такі, і ви точно знаєте, і я впевнена в цьому, що ви точно це робите, ви не маєте звички не виконувати свої слова, які ви комусь пообіцяли. І особливо я впевнена в цьому, дорогі друзі, ті, хто проходить Тайм-менеджмент Квест 21. Адже в цьому квесті Коли ми записуємо всі свої задачі, коли ми записуємо всі, виписуємо, не просто записуємо, а виписуємо всі свої невиконані завдання, то ми згадуємо. А інколи навіть просто звертаємось до свого оточення, до своїх людей із питанням, чи я тобі щось пообіцяв і не виконав, допоможи мені, будь ласка, хочу повністю прибрати із свого життя всі моменти, які заважають мені рухатись далі і заважають мені створювати з тобою, дорогий друже, який мені допоможеш, класні стосунки. Якщо, друзі, ви ще не знаєте про цю техніку роботи з незавершеними справами, то вам точно потрібно її дізнатись, і я запрошую вас доєднуватись до наших тайм-менеджмент квестів 21-го. Для цього вам потрібно просто написати в коментарях 21, і ми допоможемо вам зарезервувати собі місце в новій наступній групі. Наступна група починається 27 листопада. І звертаю вашу увагу, друзі, про те, що дійсно свій стан, коли ми виписали незавершені справи, коли ми, по-перше, їх згадали, ось тут уже відчуваєш кайф, відчуваєш бажання швиденько з ними попрацювати і швиденько відновити рівень спілкування з іншою людиною, якій ти щось пообіцяв. І зазвичай велика кількість незавершених справ у нас з вами виходить більша перед собою, так? Тобто в незавершені справи у нас входять навіть ті обіцянки, які ми собі давали, але не виконали. І був якийсь термін, і ми його не дотримались цього терміну і не виконали. І, звісно ж, нам простіше швидше закривати ті справи, які стосуються ще когось. І коли незавершені справи стосуються себе, то виникає питання. Ой, а чи дійсно це мені потрібно? Ой, а я подумаю, ой, а я це відкладу. І ось тут це така небезпечна ямка, яка, знаєте, це капкан небезпечний, який так гарненько замаскований, прикладений ще травичкою, гілочками, для того, щоб його ніхто не побачив. Коли ми просто накоплюємо незавершені справи у вигляді обіцянок, які ми давали самому собі, то ці обіцянки нас починають потім з середини з'їдати. І, звісно, це не дуже видно по тілу, тому що тіло залишається таким, як є, може залишатися, а можемо ми починати. Є два варіанти, як завжди. Ми або худнемо дуже сильно, або набираємо вагу. Для того, щоб не звертати увагу на ту провину, яку ми відчуваємо, коли ми дали обіцянку самому собі. Тому вихід, звісно ж, є. І про цей вихід ми говоримо, і цей вихід вже дійсно опробований людьми, які пройшли Тайм-менеджмент Квест 21. Адже коли ми виписуємо наші справи за певною технологією, коли ми з незавершеними справами закінчуємо повністю, ми їх прибираємо, ми їх виконуємо. І коли ми робимо те, що обіцяли собі, то рівень самооцінки, він злітає до небес. Адже найперший і найважливіший, хто є у нашому житті, це ми самі для себе. Якщо ми дійсно до себе будемо ставитись настільки класно, що відразу ж виконувати ті обіцянки, які ми самі собі ставимо, то повірте, далі ось ця любов і повага, яку ми відчуваємо самі до себе, вона буде транслюватись абсолютно у всіх, і, звісно ж, вона буде підвищуватись у інших людей у відношенні до нас. А я розумію, що ми з вами вже працюємо гарненько, і нам потрібно завершуватись. І, як завжди, в кінці дня, друзі, я вам хочу, в кінці тайм-менеджмент зарядки, я вам хочу сказати про те, що якщо ви ще не встигли зробити, скласти ваші плани на день, зробіть це. Сьогодні і зараз прекрасний момент для того, щоб виписати всі завдання, які ви маєте сьогодні зробити. Для того, щоб потім, перше, відчувати повагу до себе, коли ми їх виконуємо. Друге, відчувати повагу до себе, коли ми виконуємо ті завдання, які ми пообіцяли комусь іншому виконати. Ось такий лайфхак. Але для цього, щоб побачити, зрозуміти, усвідомити, що ми цю задачу написали і виконали дійсно, нам, звісно, треба план на день. Отже, з вас сьогодні план на день із тайм-калькуляцією, тобто із часом біля кожної задачі.
скільки ви збираєтесь тратити часу на ту чи іншу задачу, із пріоритетами. Важливо зробити сьогодні, буду робити це завтра і комусь віддам, да, комусь передам цю задачу для виконання. Обов'язково не забудьте написати задачі з навчання, особисті задачі, а в особистих ті задачі, які вас надихають, які дають вам енергію. Прогулянку, каву, музику, посидіти в інтернеті. Ви точно знаєте, що надихає саме вас. І, звісно ж, друзі, зробіть собі маршрут дня. Пропишіть в хронологічному порядку окремо, намалюйте відрізком часу. Для цього ідеально дійсно підходить Богушбук, тому що там є шкала з 24 годин, де ми можемо відображати, як та чи інша задача в дні в нашому розміщується. Зробіть маршрут дня і кайфуйте від свого дня. І насолоджуйтесь тим, що ви завершуєте задачі, тим, що ви виконуєте обіцянки, дані собі, дані своєму оточенню. І додаткове завдання на сьогодні – випишіть просто список всіх ваших незавершених справ. Потім ви зрозумієте, що з ним робити. А якщо, нагадую, якщо ви хочете мати точну технологію, як справлятися з незавершеними справами, а потім їх і не допускати, то, друзі, пишіть 21 в коментарях, і ми з вами зв'яжемось для того, щоб допомогти вам зарезервувати місце в Тайм-менеджмент Квесті 21-му. Тільки там ми працюємо з незавершеними справами, і там ми маємо чітку технологію, як з ними справлятися. Бажаю вам класного дня, чудесного, наповненого, прекрасного і продуктивного дня, і ефективного, друзі, тому що ефективність понад усе. Продуктивність круто, а ефективність – це важливіше. Гарного дня і до зустрічі завтра о 8:45 тут же.